Пісня над піснями, розділ перший, Соломонова пісня над піснями. Туга молодої за своїм молодим. Нехай він цілує мене поцілунками у своїх, бо ліпші кохання твоєї двена. На запах уливи твої запашні, й твоє йменя неначе олива розлита. Тому, діва кохає тебе, потягни ти мене за собою, біжім. Цар провадив мене у палати свої, ми радіти та тішитись будемо тобою, згадаємо кохання твої від вона приємніші, поправді кохаю кохають тебе. Дочки Єрусалимські, я чорна та гарна, немов ті намети кадарські, мов занавіси Соломонові. Не дивіться на те, що смоглявенька я, бо ж сонце мене опалило. Сини неньки моєї на мене рознівалися, не становили мене сторожити виноградники. Та свого виноградника, власне, не встерегла я. Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя? Де ти пасеш? Де даєш ти спочитую спеку отарі? По що біля ста твоїх друзів я буду немов та причина? Якщо ти не знаєш цього, вродливіша посерди жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастушек козлята свої?